Вітаємо всіх шанувальників футзалу. Вища ліга Kyiv підготувала для своїх поціновувачів два цікавих матчі, два дуже важливих поєдинки для кожної з команд. Настав час розібратися, хто з ким зіграє. В матчі Делонгі Укркапітал Трейд підопічним Євгена Смолака необхідно виключна перемога, адже ще жодного разу Делонгі не обіграла своїх опонентів в чемпіонаті, поступившись за рахунком 3-6 та 4-6. Зараз Делонгі має 22 залікові бали та посідає на п'ятій позиції, але в разі перемоги в двох наступних поєдинках є шанс поборотися за призові місця. Натомість команда Укркапітал Трейд одноосібно очолює турнірну таблицю, має три матчі в запасі і має дуже-дуже непогані шанси на чемпіонство. Більше того, Андрій Ардашніков та Михайло Ляхович продовжують боротьбу за золоту бутсу чемпіонату і, звичайно, що хочуть покращити свої показники вже у звітному поєдинку. В цій парі фаворит Укркапітал Трейд, але якщо Делонгі зможе зібратися, показати свою кращу гру, почати реалізовувати свої можливості та трошки заспокоїти емоції Юрія Балашева, тоді буде шанс на перемогу. Але фаворит Укркапітал Трейд. В матчі Характерник Скидка очікуємо справжнє гаряче протистояння, адже не так давно команди грали між собою і гра завершила за рахунку 5-5, хоча Характерник вигравав за рахунку 4-0. Зараз буде абсолютно інший поєдинок і, звичайно, що команда Олега Шуста зробила потрібні висновки, плюс до команди Скидка повернувся на останній рубіж Сергій Тимошенко, що додає ще більше надійності команди. Натомість у Характерника також є свої гарні новини, адже Щербань повертається після дискваліфікації і лідер команди, лідер атак готовий себе проявити на всі 100%. В цьому матчі дуже важко зробити точний прогноз, але очевидно, що гра буде дуже цікавою, спекотною та дуже непростою для арбітрів. І Скидка, і Характерник ставлять перед собою максимальні цілі та задачі. І обох команд влаштує лише перемога, адже попереду Укркапітал Трейд, котрий очолює турнірну таблицю. Тому зараз буде дуже гаряча та принципова гра. І сподіваємося, що переможе найсильніше, тому побажаємо обом командам успіху. Таким чином, за результатами цього туру можуть бути зміни у турнірній таблиці. А зараз команди розташувалися наступним чином. Перша Укркапітал Трейд 27 балів, друга Характерник 26 балів, третя Скидка 25 балів, четверта Дірект 23 бали і п'ята команда Делонгі 22 бали. Але боротьба за чемпіонство продовжується.